Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
У Луганську активно діє підпілля.
Не, не в первый раз такое с нами происходит.
Партизанський рух АТЕШ повідомив, що луганським підпільникам вдалося ліквідувати місцеві патрулі ворога. Деяких військових росіяни так і не знайшли. А військові з другого так званого армійського корпусу Л Н Р та інших військових підрозділів, розуміючи військову безперспективність Росії, вступають до наших лав, як і цивільне населення, розповіли представники підпілля. Партизани також додають, що луганчани, які проживають на тимчасово окупованій території, уже усвідомлюють свої помилки та не хочуть бути причетними до руського міра.
Справді могло стояти за оцією зміною тактики?
Та чи не в принципі нема тут сенсу говорити саме такими термінами зміна тактики. І, в принципі, ми ж з вами відштовхуємось від медійної історії, поданої одним з британських ЗМІ, про те, що там начебто була якась там секретна зустріч. І так як вони намагалися подати, то це весь керівний склад НАТО там, бачите, повчав, як нас правильно воювати. Тут ми такі хоп, послухали, і раптом це змінилося. Як ото від цієї наради і від публікації в цьому британському ЗМІ в нас раптом, як то справді зауважили, стало більше танків, стало більше інженерних машин, а головне більше систем для розмінування, тих самих американських М п'ятдесят вісім. Думаю, що якщо спробувати розібратися, що могло бути в реальності, як воно могло вплинути на подальші, скажімо так, події, в тому числі на полі бою, то з однієї сторони не варто виключати, що подібна зустріч нашого командного складу і командного складу НАТО, вона могла бути. І це, але з іншої сторони, це могла бути не якась там, знаєте, як можна собі уявити журналістська уява, там невеличка кімнатка, секрет, невеличкий бункерочок, там, де всі сиділи, на, там, радилися. Є один із важливих пунктів військової допомоги, який, в принципі, не приховується, але й особливо не акцентується, що там Армія С Ш А або інші країни НАТО, вони мають якусь там, скажімо так, обчислювальну апаратуру, яка може, там, прораховуючи ті чи інші варіанти дій, там видати, ну, якийсь от рекомендований алгоритм. Такі обчислення насправді можуть тривати, ну, знаєте, в буквальному сенсі, ввів дані, там починаєш вводити по ходу дані, ці обчислення можуть тривати кілька годин. І, відповідно, ж там вже якісь обговорення, дискусії могли бути. Відповідно, якісь, от, знаєте, ну, те, що в нас до нового етапу переходять бої на півдні, це очевидно. Очевидно, що якби всі якісь плани треба постійно по ходу коригувати, і це, звісно, якби, і це треба робити, і це доводиться робити як на низовому рівні командирів наших штурмових груп, так і закінчуючи, ну, на рівні Верховного головного командування нашими збройними силами. Відповідно, якась допомога консультативна від союзників, ну, в тому плані, щоб вони на своїх машинах прорахували ті варіанти, от як ми плануємо діяти і як, який воно дасть результат, Це могло бути, але щоб прям ставити питання про те, що от там е, оцей консулат генералів НАТО роздав дуже багато цінних вказівок, Залужний їх нарешті послухав, і це пішло, е, пішов прорив, ну ні. Це як мінімум некоректна постановка питання від, британ... від британських журналістів. Відповідно, поговорити про якусь там зміну тактики, от прям принципову, знаєте, ми зможемо хіба що, ну, там після того, як вдасться звільнити Очеретувате Новопрокопівку, про рух, на який сьогодні заявила одна із заступників міністра оборони.
Угу.
Тому що якраз за цими двома населеними пунктами закінчується ця так звана лінія Суровікіна, ці укріплення, які заважають рухатись вперед. І от звільнимо Очеретувате, і, можливо, якраз там можна буде принципово міняти характер дії, вводити ті всі броньовані колони, які в нас є, але рухатись які не можуть через оці щільні мінні поля.
Але погодьтесь, наскільки ж виважено і дипломатично себе веде українська сторона, і я впевнена, що коли, не, не дай Боже, це читає Валерій Залужний, він думає, ну добре, хай хлопці вважають, що це саме вони керують війною, хоча нічого подібного в їхньому житті, звісно, ніколи не було. Та? Тобто нам теж важливо підкреслювати, що, звісно, вони дають нам цінні поради. Пане Іване, хочу вас розпитати ще трошки і про них, і про нас, ось в якому контексті. Є історія про те, що зараз, як і каже і підсвічує президент України Володимир Зеленський, що ми справді вже розгортаємо більш-менш наш військово-промисловий комплекс. Вже заговорили про «Нептуни», вже ми знаємо про систему виготовлення сто п'ятдесят п'ятиміліметрової артилерії і так далі. Ну і, звісно, нам, як завжди, цікаво, а що ж відбувається там, в Російській Федерації. Зараз є в нас чергова заява від представників ГУРМО. Пан Скибицький підрахував, що трохи більше, аніж там п'ятсот ракет лишається в Російській Федерації. Тут хочеться сказати, на що ви знову нас, нас, наступаєте на ці граблі і рахуєте те, що в них ніколи не закінчиться. Але тим не менше, і вони намагаються своє виробництво відновлювати і посилювати. І ми. Що можна сказати, в кого зараз, ну якщо не перевага, то е, принаймні хто більше докладається для того, аби е, підготувати неприємних сюрпризів для, для ворогів. Та? Це я так більше про нас кажу.
Ну, знаєте, якщо враховувати обмеженість нашої ресурсної бази, то ми робимо насправді все можливе, що ми могли би робити. Ну і то, але, звісно, в чомусь ви правильно підводите до того, що нам доведеться робити ще більше. І в буквальному сенсі випригнути не те, що вище голови, а навіть не можна уявити яку висоту. Ну, тому що якщо там врахуватися якісь там, ну, скажімо так, подарунки або перспективні подарунки, які ми можемо отримати, ну, західні союзники відносно, ну як відносно, з лагом кілька місяців можуть забезпечити винищувачі і зенітні ракети, ну і З Р К, і можливо там ще якісь артилерійські постріли. Але які всі більш-менш доступні танки, бронемашини, вважайте, в Європі вигрібли. Буквально ледь не остання надія, це там історія, яка досі фігурує теж на рівні ЗМІ, що начебто е, там Ізраїль готовий дати Кіпру Меркави, щоб той Кіпр віддав російські Т вісімдесят нам.
І не більше. Відповідно, нам доведеться, ми і так насправді робимо все, що можна, можна було би зробити в нашій ситуації, але доведеться ще більше напружитися. Не дарма, до речі, голови держави, ну, скажімо так, не, тут, звісно, хотіло б, щоб воно не просто не дарма прозвучало, щоб це вилилося якісь конкретні рішення, що нам треба вести так справу, на що настільки початок війни. Ну, тому маємо таку історію. Тому що я розумію, звідки можуть досі виникати такі питання через те, що там, через специфіку, скажімо так, невдалої інформаційної роботи попереднього очільника Укроборонпрому, зокрема, пролітало по деяким дуже важливим підприємствам, тому було вирішено, ну, знаєте, зовсім радикально, навіть не натякати на результати роботи Укроборонпрому. Але ж натяки про так у відкритому доступі, зокрема від наших воїнів, про те, що е, наша оборонна промисловість дає трошечки більше, скажімо так, чим прийнято вважати, ну, все-таки були модернізовані, відновлені танки з консервації були. Тобто не тільки росіяни досі знімали старі танки, відновлювали, ми теж це успішно робимо. Машини, скажімо так, за принципом їздить і стріляє теж і було. Ну, тому що наших десантників світилися такі специфічні історії, як модифікація Б М П один з баштами від трофейних Б М Д два. Врешті якось ремонту цих Б М Д чотири, Б М П три, які у нас там, ну, Б М Д чотири зовсім не, невідома машина, Б М П три, пару машин у нас там було до чотирнадцятому році на зберігання, але явно не знайома, ну, але ж якось ремонтні бригади і військова промисловість освоїли. І навіть якщо говорити про літаки, ми ж перейшли до тої межі, коли нам треба еф шістнадцять, якраз на тому етапі, коли ми, знаєте, всі міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, і, можливо, Су двадцять чотири, які можна було відремонтувати з консервації і повернути назад в стрій, ми це зробили. Да, там багато циркулює там цифр, скільки ми там літаків, вибачте, профукали, але ж значна частина з них стояла на базах зберігання, чекала свого часу. От оборонна наша промисловість їх повернула в стрій, і тепер все. Тепер тільки еф шістнадцять.
Пане Іване, ще два слова про зброю, яку ми дуже чекаємо і довкола якої а, історії курйозами обростають. А, ви зараз зрозумієте, про що я. Голова німецької християнсько-демократичної партії, це одна з найбільших партій Німеччини, пропонує ухвалити так зване спільне європейське рішення щодо постачання Україні далекобійних ракет «Таурус». Що в його розумінні спільне європейське рішення? Під таким формулюванням він має на увазі, перш за все, спільну позицію із Францією та Великою Британією. Варто нагадати, мабуть, Фредеріху Мерцу, що французькі скальпи і британські Storm Shadow вже тут успішно літають нашими просторами, і ці дві країни вже своїми вчинками підтвердили згоду на надання далекобійних ракет. Про що свідчать такі заяви політиків у Німеччині? Невже вони не розуміють, що збоку вони виглядають як люди, які намагаються шукати ну будь-які причини і підстави, аби затягнути це питання?
І вони насправді не шукають затягування питання. Тут, знаєте, є те, що так, є такий специфічний момент. Штатним носієм ракет, от скажімо так, для початку Таурус – це шведсько-німецька ракета. Тобто тут справді треба говорити ще з Швецією.
Угу.
Більш того, носієм Тауруса є Гріпен. І тут, знаєте, тут, до речі, ще відкрите питання, де, що нам насправді будуть ці літаки. Можливо, якраз для доставки бавовни. А те, чому от узгодження? Ну, тому що насправді Таурус німецький, як і французький Скальп, як і британський Шторм Шедоу, вони виросли з одного європейського проєкту. Плюс запаси по ракетам, вони ж мають бути враховані в якихось там спільних план-, документах по плануванню НАТО. Це тільки десь там на рівні можна там від, вибачте, балди собі писати, що в Європі є три тисячі далекобійних ракет. Але ж даруйте, ну якщо там врахувати всі якісь там дані, то на Францію, е, Німеччину і Велику Британію припадало всього тисяча п'ятсот, а все інше це арсенал США. І тут, до речі, доволі відкрите питання, чому США нам якось не поспішають давати ей джі ем сто п'ятдесят вісім, це далекобійні ракети під еф шістнадцять. Відповідно, коли німці говорять про те, що там давайте якось щось узгодимо, з однієї сторони вони таким чином, скажімо так, забалтують час, поки відбувається технічна підготовка цих ракет. Ну, бо їх треба відремонтувати, підготувати, передати нам. Передача е, французьких скальпів тривала три місяці таким чином, поки е, Макрон із себе зображав нерішучого. З іншої сторони, узгодити якісь оборонні плани, щоб НАТО розуміло, оскільки в нього є теж ракет про запас на випадок якоїсь конфронтації з Росією, теж треба. Тому ці всі заяви німці насправді роблять не для нас, а для себе.